Мої вітання усім, хто у цій порі разом із Хмельницькою обласною державною телерадіокомпанією «Поділля Центр». На часі в новому форматі розмова у прямому ефірі. Нині ми називаємо її темою. І перша наша тема – це тема субсидій. З 1 квітня це питання є досить актуальним для кожного із українців, а особливо для тих, хто ще або вже не може допомогти собі сам. Власне, в нинішній ситуації, в такій ситуації опинилося дуже багато мешканців нашого краю та й загалом мешканців України. Чим може допомогти держава, про це все сьогодні ми будемо говорити у студії, але насамперед почуємо коментар із перших уст. Прошу, будь ласка, сюжет.
Зараз у нас на порядку денному захист найбільш нужденних, тих людей, які потребують соціального захисту внаслідок росту цін і тарифів. Ми максимально спростили все. Не треба й стояти в черзі, не треба заповнювати декларацію на 90 питань, а залишилось 15 питань. Не потрібно носити якісь довідки, декларації, сертифікати. До людини додому прийшов конверт, в конверті всього-навсього на одну сторіночку простенька декларація, ось вона. Людина заповнила цю декларацію, відправила назад, і наша соціальна служба самостійно призначила субсидію.
Основним завданням, безумовно, уряду і всієї влади, як найменш забезпеченим верствам населення компенсувати цей крок, який був здійснений. Ми запроваджуємо спрощений вигляд декларації і заяви для надання цієї субсидії. І ми особливо звертаємо увагу місцевих органів влади про те, що в постанові Кабінету Міністрів України чітко зафіксовано, що лише ці два документи, тобто заява і декларація, є підставою для нарахування субсидій. Другий принциповий момент. Оформлення субсидій буде здійснюватися не на 6 місяців, як зараз, а на 12 місяців. І третій момент. У зв'язку з тим запроваджено автоматичний перерахунок субсидій. Це дуже важливо. Скасування всіх штучних майнових і фінансових критеріїв, що були раніше застосовуватися при нарахуванні субсидій. Це важливий момент, особливо для сільської місцевості, де за пай, за За інші критерії фактично людям відмовляли в отриманні субсидій. Ще одна дуже важлива норма, яка є новою в нашій системі субсидій, це можливе оформлення субсидій для тих людей, які орендують житлову площу. Тобто ми надаємо право на оформлення субсидій тим особам, які не зареєстровані у житловому приміщенні, але орендують офіційне житло і оплачують вартість житлово-комунальних послуг на підставі письмового договору найму оренди житла. І ще саме, напевно, останній важливий момент в цьому напрямку – це те, що ми намагаємося перейти на безконтактний спосіб отримання субсидій.
Я думаю, що нам треба якусь систему моніторингу в уряді зробити, вибіркового моніторингу, як виконується доручення уряду і як реально призначається субсидія. От я пропонував би наступним чином, щоб ми мали групу з декількох людей, які будуть вибірково по областям телефонувати громадянам, які за нашими даними підпадають під субсидії, з простим питанням: прийшла запрос на отримання субсидій чи ні? Призначили субсидію чи не призначили? І от вибірково по кожній області подивимося, як працюють місцеві органи влади і як реально працює цей механізм.
Я нагадую, що передача «Тема» працює у прямому ефірі. Телефон для зв'язку 700 776. Ви вже можете обдумувати свої запитання і ставити їх, телефонуючи за цим номером до нашого гостя. Я представлю, сьогодні з нами найближчих 25 хвилин буде директор Департаменту соціального захисту населення Хмельницької облдержадміністрації Світлана Іванівна Лукомська. Вітаю вас, Світлана Іванівна. І, власне, готуючись до ефіру, ми запитали, що про нарахування субсидій, про механізм отримання субсидій знають і чули наші містяни, мешканці обласного центру і гості Хмельницького.
Доброго вечора, шановні телеглядачі.
Почули досить цікаві відповіді з огляду на те, що, які підтвердили, що люди ще багато чого не знають про новий механізм, який, власне, почне працювати вже з 1 квітня. Давайте переглянемо сюжет і, власне, від нього будемо відштовхуватися від тих запитань, які поставили люди. Прошу, будь ласка, дайте сюжет в студію.
Як нам не тяжко, але ми не будемо оформляти. Ну, бо я не бачу нічого з того хорошого. Лучше хай підвищать нам пенсії, та й тоді буде, мені кажеться, краще. А і знизять ті тарифи, щоб були такі можливі до наших пенсій платити. А більше нічого я що можу сказати.
А чому не хочете? Чому от категорично відмовляєтесь від оформлення? Через що?
Ну, тому що в мене приписаний ще брат, а брат приватний підприємець. І за нього я не зможу ніяк нічого оформити на свою. А виписати брата я не випишу. Так якось будемо, вже перебиваємося от на його пенсію, на мою, так і живемо.
Зараз піднімаються тарифи черговий раз. Чи плануєте звертатися? Чи, можливо, якби прийшов до вас соціальний працівник?
Як хтось прийде до мене, то я попрошу, щоб мені щось зробили легше. Але я нікуди не зможу, я єлі от ходжу, не можу ходити, ноги болять.
Прийдеться звертатися, тому що в нас приватний будинок і в нас опалення своє, і нам потрібно взимку десь 600 кубів газу на місяць. А ви знаєте, от я зараз з дитиною, на дитину отримую тільки 800 гривень в місяць, як нам держава дає, а на газ на 600 кубів, якщо потрібно буде платити по 7 гривень, як зараз буде збільшена ціна, це потрібно буде десь близько 6 тисяч, 5 тисяч гривень тільки на опалення. Тобто просто я не знаю, як таке, в якій країні таке може бути. З нашими зарплатами і доходами такі ціни. То з іншого виходу немає.
Мене цікавить таке питання, чи моя родина має право на субсидію, коли в нас є дитина-інвалід, за якою доглядає чоловік, а я доглядаю за хворою свекрухою, якій 84 роки.
А якщо я мама двох дітей, отримала в цьому році допомогу по народженню дитини, чоловік не працює, чи можемо ми претендувати на отримання субсидій?
Отже, нагадую, сьогодні ми говоримо про субсидії. Телефон прямого ефіру 700 776 і гість у студії Світлана Іванівна Лукомська, директор Департаменту соціального захисту населення. Отже, Світлана Іванівна, власне, скільки загалом людей вже отримують субсидії в нашій області, якщо говорити, наскільки це великий відсоток?
Скажу в цілому, ви знаєте, я багато років працюю в органах соціального захисту і завжди, якщо йдуть якісь зміни, я сама особисто дуже досконало питаюся вивчити, що міняється, і дойти до громади Хмельниччини. Скажу, що на сьогоднішній день субсидії ми вже оформляємо нашим громадянам 15 років. За цей період вносились вже майже 30 раз зміни до законодавчого акту. І жодного разу жодна людина, яка дійсно перебуває для отримання субсидій, ніколи не сказала, що стало гірше. І тому я в першу чергу на сьогодні просила, щоб ми вийшли в ефір і черговий раз довели до людей ті зміни і доповнення, які сьогодні ми будемо мати, починаючи з 1 травня цього року. Ще раз хочу звернути увагу. Буквально на тому тижні я була на прямому ефірі радіо. Да? І дуже багато людей емоційно проявляють незадоволення і криком кричать: от ми вчора були в управлінні, а нам нічого не міняється, все плохо. Да? Тому я в першу чергу хочу сказати, почуйте мене. Зараз закінчився опалювальний сезон. Тобто температурний режим дозволяє, що вже не використовувати стільки теплоенергії, скільки ми використовуємо в зимовий період. Тому нова постанова набирає чинності не з 1 квітня, а безпосередньо з 1 травня 2015 року. А тому, да,
Тобто вже з того моменту, коли вже треба буде розраховуватися за оцей перший місяць підвищеної плати за комунальні.
перший транш, да,
Світлана Іванівна, у нас є телефонний дзвінок, давайте ми послухаємо і далі продовжимо.
слухаю.
Слухаємо вас, ставте своє запитання. Алло, ви в ефірі.
Алло.
Доброго вечора, ми вас чуємо. Говоріть, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, ми живемо на дачному масиві за Катіоном, тут електроніка, Озерний. У нас немає реєстрації. Субсидії нам будуть оформлятися?
Чого немає?
Реєстрації немає. Дякую за запитання, Світлана Іванівна.
Реєстрація – це є єдиний обов'язковий документ, який може підтвердити, де ви проживаєте і на якій площі. Тому ми не будемо просити цей раз людей, щоб вони приносили нам довідку ЖЕКа, але безпосередньо 3 квітня у нас відбудеться розширена нарада за участю голови обласної державної адміністрації, за участю представників надавачів послуг, тобто облгаз, обленерго, житлово-комунальне підприємства, де ми чітко опрацюємо відповідальність кожної сторони для того, щоб кожна людина могла отримати субсидії. Для того, щоб органи соціального захисту начислили субсидії, нам буде пенсійний фонд дає доступ нам до своєї бази, щоб ми могли взяти який розмір пенсії, якщо людина отримує пенсійні виплати. Наша база даних ми будемо використовувати, якщо це жінки, які перебувають в декретній відпустці, або сім'ї, які отримують допомогу за особами, які мають психоневрологічне захворювання. Податкова інспекція нам буде давати доступ до бази даних по розміру заробітної плати, якщо людина працює, і житлово-комунальні витрати вам будуть подавати вам в почтову адресу разом з конвертом ті служби, які надають послуги. Плюс ЖЕК нам буде давати Довідку з місця проживання і скільки за цією адресою проживає кількість людей.
Якщо людина не зареєстрована.
І тоді ці дані нам потрібно для вирахування субсидій. Якщо людина ніде не прописана і ніде не проживає, тобто за нею офіційно не рахується житло, тоді в такому випадку ви не будете мати право на отримання субсидій. Тобто, по-любому в житловому вашому масиві хтось із членів сім'ї має бути прописаний. Зверну увагу, сьогодні,
Ну, а якщо мова йде от про такі, тобто це вже питання місцевих органів.
значить, люди живуть в квартирі. Значить,
Люди живуть, ну, скажімо, продали квартиру, купили на дачному масиві, не мають прописки, не мають реєстрації, не можуть отримати.
в нас є на сьогоднішній день дійсно неудосконалення щодо дачних масивів. Ми вже це питання підняли і довели до Міністерства соцполітики, на селекторній нараді до уряду.
Угу.
І на сьогоднішній день ми будемо думати, яким чином надати допомогу особам, які проживають в дачних масивах.
Тобто поки що це питання залишається відкритим.
Тобто все рівно є дачні масиви, все рівно є голови дачних масивів, тобто ніхто не ставив за ціль дане питання врегулювати. Але не виключно, що люди, та сама сім'я, яка сьогодні звернулася, вона може і проживати в квартирі. Тобто, однозначно, якщо ви живете і в квартирі, і в будинку, одна і та ж сім'я, то ви вже маєте визначити, де безпосередньо ви проживаєте прописані і на яку площадь ви будете мати право на отримання субсидії.
Світлана Іванівна, якщо повертатися до запитань мешканців, які ми почули в сюжеті попередньому, так, Світлана Іванівна, отже, якщо родина мешкає в квартирі, в якій прописаний ще один член сім'ї, і він не має права на субсидії, ця родина має.
Повертаюся, да. Да. Я хочу звернути дуже серйозну увагу, яку перевагу буде мати дана постанова, яка набирає чинності з 1 травня. На сьогоднішній день, ще раз скажу, основою є, скільки людей і на якій площаді проживає. Якщо з вами проживає безпосередньо, от як в жінки, проживає брат, який займається підприємницькою діяльністю, але ніде не працює, отримує вона пенсію і він пенсію. Да? Значить, якщо людина ніде не працює, він там десь підкупляє, підторговує, то в такому випадку він не зареєстрований як приватний підприємець і в нього є одне джерело доходів – пенсія. Тоді береться сукупний доход пенсії цієї жінки, яка є власником майна, її брата, який є власником майна, складається ця до загальної суми, тобто додається ці два доходи за 6 місяців і розраховується середньомісячно, тобто фактично ділиться напополам. До прикладу, пенсія жінки 1200 і її брата 1300, до прикладу. Середнє виходить 2,5 тисячі. Якщо ваш дохід 2,5 тисячі, ви його ділите напополам, це буде 1250, і у вас два чоловіка, то 1250 гривень на два чоловіка у вас обов'язковий внесок буде складати 183 Гривні 70 копійок. Тобто, я хочу звернутися до людей, що однозначно держава в даній постанові передбачає захист тих людей, які на сьогоднішній день офіційно не працюють. І будемо відверті, уряд визнав, що сьогодні при всій складовій ситуації в державі ми не можемо забезпечити людьми робочими місцями, а тобто ми повинні захистити ті сім'ї, яким ми сьогодні не можемо дати робоче місце. Да.
Світлана Іванівна, у нас є ще один телефонний дзвінок.
Тому не потрібно боятися. Звичайно, це йде в частині боротьби з тіньовою зайнятістю, але разом з тим, якщо ви маєте доходи і ви маєте можливість бачити, що ви не захищена сім'я, ви зверніться в органи соціального захисту. Ми не є фіскальна служба, ми вас нічого не заберемо, нічого не зробимо негативно, але по-любому зробимо розрахунок і підскажемо, яким чином ви маєте право отримати субсидію.
У нас є ще один дзвінок, чекає глядач на зв'язку. Слухаємо вас, ставте своє запитання. Алло, ви в ефірі, ви телефон. Озвучуйте, будь ласка, запитання. Алло.
Алло.
Алло, ми слухаємо вас, говоріть, будь ласка.
Не чути, що Алло.
Говоріть, будь ласка. Ми вас чуємо, говоріть, будь ласка.
Доброго дня.
Доброго здоров'я.
Нас проживає, по Шевченка ми проживає 4 чоловіки. От. Жінка працює, я працюю на 0,5 ставки. Внучка і син не працює. От. Но я підприємець просто закрив під свою діяльність, закрив десь вже років два, напевно. Ну просто ще свідоцтво залишилося як підприємець. Я маю право на субсидію.
Ваша сім'я має право на субсидію. Якщо ви закрили підприємницьку діяльність, тоді по базі податкової служби, да, фіскальної служби, у нас буде стояти ваші доходи, які у вас нульові за останній рік. Ваша дружина отримує заробітну плату. Значить, до заробітної плати вашої дружини додається півставки вашої заробітної плати. У вас ще є онук і син, внучка і син. Якщо внучка працездатного віку, тобто вона старше 18 років, то тоді і її, і вашому непрацюючому сину береться рівень заробітної плати, який визначений законом України державного бюджету, середня мінімальна заробітна плата. На сьогоднішній день вона складає 1218 гривень. Тому ви берете зарплату дружини, своїх півставки, сина 1218 гривень. Не знаю, чи працює внучка чи ні, якщо вона старше 18 років, то ще її суму 1218 гривень. Ділиться ця получена сума на 4, і ви отримаєте сукупний доход на одну людину. Це десь приблизно буде 1200 гривень. Якщо приблизно 1200 гривень на 4 чоловік, у вас основна сума буде обов'язкова до сплати 367 гривень 30 копійок. Ще раз зверну увагу, ті люди, які живуть в квартирах невеликої квадратури, тобто до 90 квадратних метрів, вони всі будуть мати право і суттєвий захист на отримання субсидій на сьогоднішній день, починаючи з 1 травня 2015 року. Якщо буде будинок більше 120 квадратних метрів, а квартира більше 90 квадратних метрів, тоді людина буде мати меншу суму для того, щоб отримати субсидію, тому що враховується також квадратура на одного члена сім'ї.
Дякуємо за відповідь. У нас є ще один телефонний дзвінок. Слухаємо вас, ставте своє запитання. Алло, ви в ефірі.
Пусти голосніше.
Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Алло, говоріть, будь ласка.
Алло.
Ми вас чуємо, говоріть, будь ласка.
Алло. У мене таке запитання. Ми живемо з чоловіком, два пенсіонери. Син приписаний в Києві, працює там, сім'я є і знімає там квартиру. Маю я право на субсидію?
Ваш син працює в Києві, тобто це є особа, яка вже є дієздатна, має окрему сім'ю, старше 18 років. Фактично, якщо ви проживаєте двох з чоловіком і маєте пенсію, ви складаєте дві суми пенсії, ділите її напополам. Скажу так, от, до прикладу, середня пенсія в області на сьогоднішній день складає 1380 гривень. До прикладу, два пенсіонера 1380 гривень і плюс 1380 гривень. Це приблизно 2760. Ділиться напополам, ну, в общем, 1380 гривень. Тобто два чоловіка буде обов'язковий внесок 250 гривень, вся інша сума у вас буде компенсація субсидії. Зверну ще раз, якщо в сім'ї є діти, то діти, які старше 18 років, фактично, і не мають своєї сім'ї, або ті, які навчаються до 23 років, вони вже мають самостійний бюджет. Але якщо ви всі разом проживаєте в одній і тій ж квартирі, то всі ваші доходи, якщо ви пенсіонер, ви берете свою пенсію, якщо ви працюєте, ви берете свою заробітну плату. Якщо працездатна людина ніде не працює, не отримує ніяких соціальних виплат, то береться 1218 гривень, тобто середня заробітна плата, яка визначена законом України.
Світлана Іванівна, у нас залишається менше 2 хвилин. Ще я би хотіла, щоб ви коротко озвучили відповідь на запитання. Якщо молода сім'я, народилася дитина, отримали першу цю допомогу.
Аналогічно, 30 тисяч получився доход, додається до соціальних виплат 800 гривень, ділиться на 12 місяців середньомісячний доход. Із тих 30 тисяч залишається в пределах тисячі з чимось гривень. Тобто однозначно сім'я має право І ще дуже важливим залишається питання щодо права на пільг. На сьогоднішній день в багатьох засобах масової інформації лякають людей, що якщо люди отримують пільги, то їм зараз їх знімуть і будуть мати право на субсидії. Я категорично заперечую, якщо сім'я має пільги, тобто інваліди війни, учасники війни, учасники бойових дій та інші, пільги залишаються і плюс право на субсидії.
Для нас 25 хвилин дуже замало, мабуть, ми ще раз зустрінемося і продовжимо цю тему. А сьогодні час нашої передачі вичерпався. Я думаю, ми з вами ще неодноразово побачимося на Поділля Центр, і ви будете активними, думаючими і обов'язково людьми, які вміють робити висновки із усього почутого.
І скористаються законом.
Дякую вам. Це була тема. Побачимося незабаром.